Півтора року його рідні жили у невідомості. Біла Церква провела в останню путь солдата Віталія Загороднього. Він загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині ще 10 листопада 2023 року поблизу села Новомихайлівка. Чоловік був водієм відділення протитанкових ракетних комплексів 79-ї десантно-штурмової бригади. Церемонія прощання відбулася у Спасо-Преображенському соборі, куди прийшла майже сотня містян. Знайомі родини не на камеру розповідають, Віталій був дуже чуйною людиною. За інформацією заводу «Росава», він працював на підприємстві ще з 2004 року, у 2023-му мобілізувався до Збройних сил. А вже за 4 місяці прийняв свій останній бій. Віталія поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишились дружина, донька та батьки. Вічна пам'ять і слава герою.
Ще молимось за спокій душі спочилого новопредставленого воїна і захисника України Віталія, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Поліція затримала 6 осіб, які напередодні у спортзалі міста влаштували стрілянину. Нині правоохоронці розшукують ще 4 причетних та встановлюють мотиви злочину. За фактами вчинення замаху на вбивство, хуліганства та незаконного поводження зі зброєю відкрите провадження. Нагадаю, група чоловіків увірвалася до приміщення фітнес-центру, здійснили кілька пострілів зі зброї та втекли. Унаслідок події поранено відвідувача залу. Його госпіталізували із вогнепальним пораненням ніг. Чоловіка прооперували. Твій голос – рушій змін. У Білоцерківській громаді триває опитування молоді, щоб зрозуміти, чого прагне прогресивне покоління. Його проводить громадська організація Up to Date, яка працює у місті вже рік. Як розповіла нашому телеканалу його очільниця Вікторія Ткаченко, вони хочуть актуалізувати дані, зібрані уторіч. Тож, якщо вам від 15 до 35 років, заповнюйте анкету, посилання на яку можна знайти у нашому телеграм-каналі та фейсбук-сторінці. На це знадобиться менше 5 хвилин. Зокрема, там запитують про ініціативи, зміни в громаді, мотивацію та інше. Зазначу, що за попередніми відповідями вже зрозуміло, що молодь хоче більше проєктів, спрямованих на національно-патріотичне виховання, поглиблення знань з фінансової грамотності та екоосвіта.
По-перше, ми вже зробили таку невеличку спільноту, де молодь може просто спілкуватися, проводити свій час разом. Також у нас діючий проєкт про екшен, де кожен бажаючий може отримати собі такого наставника і за 10 онлайн таких Занять дійти до певної цілі, яку вони перед собою ставлять. Також у нас був діючий проєкт «Перша хвиля вмотивованих», і наразі ми працюємо над тим, щоб запустити другу хвилю. Кінцевий результат – це, по-перше, оприлюднити ці результати, щоб і інші могли знати, що відбувається з молоддю насправді, а не через призму інших опитувань, які можуть проводити чисто для галочки. Ну і, звичайно, ми хочемо податися на грант, реалізувати новий проєкт, який допоможе молоді розкривати свій потенціал, свої можливості, надихатися і творити разом молодіжну спільноту.
Світ змінюється завдяки тим, хто не мовчить. Якщо ви стали свідком важливої події, маєте проблему, яка потребує розголосу, або хочете поділитися своєю історією, дзвоніть у редакцію «Еспресо Біла Церква». Ми завжди готові вислухати, перевірити факти та дізнатися причини вашої проблеми. Телефон для зв'язку 068 905 06 26. Робимо новини разом. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись. 19 березня одна з найвидатніших українських поетес Ліна Костенко святкує 95-річний ювілей. Її творчість надихає, а слова, написані багато років тому, залишаються актуальними й сьогодні. У краєзнавчому музеї до цієї дати приурочили літературно-мистецький арсенал «Слова як сонце сходили в мені». Ініціаторами стали працівники навчально-методичного кабінету професійно-технічної освіти у Київській області. Захід об'єднав представників 25 закладів і на ньому звучали вірші, промови та пісні на слова письменниці-шістдесятниці. А ось родзинкою стала виставка під назвою «Поезія Ліни Костенко у ароматах та смаках», під час якої збирали кошти на потреби ЗСУ. Загалом експозиція налічувала 6 локацій з назвами творів: «Маруся Чурай», «Осінній сад», «Поезія – це завжди неповторність» та інші.
З Ліною Василівною у нас особливий зв'язок, вона сама з Київщини, ми Київська область. Тому говорити про митців треба тоді, коли вони живі. Бо після того, як вони йдуть за горизонт, вже залишається пам'ять про них. А важливо сказати слово, коли людина жива. Знаєте, аура дивовижна сьогодні панувала, величезна площа, але ми розуміємо, що нам все рівно місця замало, нам хочеться, нам є що показати, є чим поділитися, є чим надихнути тих, хто знаходився в залі. Ну, ми сподіваємося, що про цей захід будуть знати ширше. І столітній ювілей, коли буде в Ліни Василівни, ми будемо святкувати ширшим колом і, головне, у мирній країні.
Цьому напевно правда пташина, а як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день, дякую.
А тепер про інформаційну боротьбу, яка триває щодня. Віталій Дрібниця – історик, якого дивляться сотні тисяч людей по всьому світу. Його розповіді в чат-рулетці відкривають очі на справжню суть і рівень необізнаності росіян щодо багатьох історичних фактів, пов'язаних з Україною. Сьогодні він з нами на прямому зв'язку. Віталію, радий бачити та чути вас у нашому ефірі.
Доброго дня, пане Ярославе.
Якщо коротко про вас, то ви намагаєтесь донести росіянам справжню історію України, яка спростовує їхні наративи. Розкажіть, що спонукало вас взагалі розпочати спілкування з ними в чат-рулетці та вести просвітницькі блоги?
Ну, навряд чи я доношу до росіян якусь правду, мене дивляться 95% українців, і це для них. Ну, а змусили мене там певні життєві обставини, і я ще підсів на українських блогерів. Як історик бачу, що вони допускають помилок, думаю, ось я вийду, розкажу правду. Насправді в мене помилок історичних не менше, ніж у тих блогерів, які не є істориками.
А ось які саме помилки найчастіше ви зустрічаєте від, так сказати, від наших істориків?
Ну, наші історики, як правило, користуються не фаховими виданнями, якимись популярними виданнями. Дуже часто говорять про обмін територіями між радянською Україною і Росією в 54-му році, що начебто там взамін Криму віддали Таганрогщину, хоча це було в 25-му, 26-му роках і так далі. Є такі помилки, помиляються в датах, але це нормально, це допустимо.
А у фактах не помиляються наші історики?
Історики фахові не помиляються, а популяризатори-блогери дуже часто помиляються, ну нічого страшного.
А ось взагалі, як відбувається ось це спілкування, переважно, я так розумію, з росіянами у чат-рулетці? Ви вмикаєтеся і просто рандомно вибираєте той чи інший росіянин, і ви з ним спілкуєтеся на якісь теми?
Звичайно, так воно і відбувається, але розумієте, що багато сміття в тому смислі, що із там двогодинного спілкування в ефір виходить там 15-20 хвилин.
А що переважно обговорюєте? Ось як зав'язується ось ця розмова? Вони самі якось дають цей гачок, так сказати, а ви потім розвиваєте, чи як?
Ну, по-різному буває ситуація. Буває, що я чекаю, коли мені гачок закинуть, коли я, ну, бачу, що людина настроєна на спілкування. Але часто я починаю діалог, і я хочу вести з росіянами діалог з історії, але не завжди це виходить в реальності.
А як ви взагалі оцінюєте рівень історичних знань у росіян?
Ну, рівень історичних знань, всі історики кажуть, що ніхто в країні не знає своєї історії. Це нормально. Але росіяни не знають власної історії агресивно, от чому справа. І вони своє незнання історії насаджують нам.
Це, тобто, ось ці наративи, ось ця пропаганда, яка крутиться у них по телебаченню, ви про це маєте на увазі, правильно?
І пропаганда, і взагалі вся система академічної і історичної освіти в історії в Росії побудована на достатньо міфологічних засадах.
А ось можете навести приклад, ось які міфи найпоширеніші серед росіян щодо України, саме історії України?
То, по-перше, вони не знають історію України. Найбільш поширені міфи, що Русь – це російська держава, а не на території України, що Бандера там фашист, от, або нацист, що України не існує і існувати не може, що немає українського народу, або українці і росіяни – це один народ, як то Путін писав.
А як взагалі ось ви ж їм якісь тези даєте, тобто правдиві щось, спростовуєте, грубо кажучи, їхні слова, як вони реагують на це вони? Тобто сприймають цю інформацію чи ось ні, та те, що ви говорите, це все неправда, і я там слухати вас не хочу?
Вони, в принципі, відмовляють в суб'єктності Україні і українцям, тому донести до них якісь реальні речі про історію, а особливо про історію України, просто неможливо. Вони кажуть, а та то це ваші там історики писали, або це та там твоя точка зору. Я говорю, та це академічна точка зору. Та не розповідай, що ти видумуєш.
А ось якісь були у вас смішні, можливо, моменти під час спілкування з росіянами, ось що ви почули якусь тезу, ну і от яка прям <laughs> дуже смішить, вона взагалі неправдива, і ви ось доносите цій людині, а вона все одно стоїть на своєму. Чи є у вас якийсь от приклад цього, чи можете розповісти?
Та ні, ну за 3 роки я вже насміявся, розумієте, воно одне й те саме повторюється 3 роки, і вже, ну, в мене немає такої реакції на них, як сміх. Я просто спокійно на них дивлюся і думаю, боже мой, в яких школах ви вчились?
А взагалі, от ви під час спілкування запитуєте в них от якраз про ті, де вони отримують ці знання, звідки, з яких джерел, школи, університети чи тільки телебачення?
Як правило, вони отримують знання із своїх засобів масової інформації, але величезна кількість росіян на блакитному оці мені розповідає, що вони там читали Карамзіна, Соловйова, Ключевського, вони в руках їх не тримали, але вони відповідають, що вони оце начиталися такої класичної історії.
Тобто вони свято вірять в те, що вони читають, і те, що їм ось дають з цих засобів масової інформації.
Ну, думаю, що так, тому що критично до інформації вони не відносяться, і коли я кажу, що ось відкрий там гаджет свій, да перевір якийсь один-два факти, та ми подивимося, що я правий, а ти ні. Ні, я не буду этого делать, зачем, я і так все знаю. Ну, це стандартна відповідь.
А взагалі, на вашу думку, як історичні міфи та пропагандистські меседжі впливають на сучасну політику та суспільні настрої в Росії?
Дуже сильно впливають, бо в кожній країні людина живе міфами. Перевірити кожен окремий факт неможливо. Ну, це загальний такий підхід. От. І вони живуть міфами, вони живуть телевізором. Я це бачу вже четвертий рік.
А ось про що, можливо, є якісь теми, які цікаві ви обговорюєте з росіянами, і все ж таки серед цієї купи людей, з якими ви вже поспілкувалися за ці роки, чи були люди, які дійсно визнають той факт, ось ті, що ви надаєте факти, і погоджуються з тим, що це дійсно правда? Чи таких людей взагалі немає в Росії?
Ні, ну такого не буває, такі люди і люди є, але я вже працюю як соціологічна служба. За 3 роки моєї роботи через мене пройшли, мабуть, десятки там тисяч росіян. І десь в межах 2, 3, там 5% є люди, які, ну, визнають Україну її суб'єктність, і то є ще колеги, історики або студенти історичних факультетів, то там ще більш-менш з ними можна говорити про історію. А решта населення живе звичайними міфами.
Ви говорите, що вас дивляться переважно, ну, наводили статистику, 95% українців. А взагалі, наскільки зараз наш народ цікавиться своєю історією? Тобто раніше, до початку повномасштабного вторгнення, це, ну, на мою думку, певно, це було якісь ази, те, що дають в школах, університетах. А ось зараз заглибленіше українці вивчають свою історію.
Ну, є декілька статей фахових з цього приводу, де дійсно десь в декілька разів зацікавленість історією після 22-го року зросла. От. І десь порядка 54% українців вони цікавляться історією саме через YouTube-канали, не через, на жаль, фахові видання, а через такі популярні видання. Ну, от я попав в оцю, як то кажуть, струю.
А щодо ваших просвітницьких блогів, що ви там переважно розповідаєте, які це тематики і які користуються найбільшою популярністю?
Ну, у мене на каналі є історик щосуботи, коли я до себе в студію запрошую професійних істориків, кандидатів, докторів наук, і десь в межах години вони розповідають, ну, найновіше по своїй темі, що вони там досліджували. Але, на жаль, такі передачі мають найнижчий рейтинг все одно.
А чому, на вашу думку?
Ну, мабуть, що довгий формат, по-перше, годину, а не 15-20 хвилин, тому що люди привикли до коротких відеофрагментів. От. І фаховий історика не завжди цікаво слухати, тому що хтось не може донести інформацію. Він прекрасний історик, але розповідає достатньо, скажімо так, скучно. Тобто треба ще й вміти донести, популяризувати свої дослідження.
А як, на вашу думку, можна покращити історичну освіту взагалі в Україні? Тому що ось там були пропозиції від Міністерства освіти об'єднати всесвітню історію, історію України в одне. Чи взагалі це доцільно, наприклад, на вашу думку, і як покращити все-таки ці знання?
Ну, щодо інтеграції, то тут різні точки зору. Мені, як уже людині, яка не працює в школі, важко зараз визначитися, хай це вчителі визначають. А для покращення навчання історії в Україні, ну, як мінімум, треба збільшити кількість годин, тому що 1 або 1,5 години в тиждень – це не навчання історії, це так, відбування.
А чи достатньо Україна представлена у світовій історичній науці? Що варто змінити саме в цьому ключі?
Тут держава має цим займатися. Держава має якісь українські популярні або академічні дослідження перекладати іноземними мовами, тому що це тільки держава може таке зробити, і популяризувати себе. Наша держава, на жаль, цим не займається від слова зовсім.
А все ж, як ви оцінюєте рівень знань про Україну серед іноземців? Ось чи бачите, можливо, є якісь статистичні дані, чи були якісь опитування серед іноземців?
Ну, мені важко на це відповісти, я не спілкуюся з іноземцями і таких даних я не бачив. Думаю, що знання про Україну вкрай низькі.
Тобто, грубо кажучи, вони там зупиняються на тому, що знають Тараса Шевченка, якогось, можливо, князя і все. В принципі, це всі знання про Україну.
Да, які загальні речі, але в зв'язку з тим, що в основному просувається російський наратив за кордоном, а росіяни це роблять і до сьогоднішнього дня, ну, то наш український наратив просувається вкрай слабо.
А от що нам потрібно зробити як українцям, щоб все ж таки нашу історію знали за кордоном? Тобто все це також залежить від держави, чи все ж це залежить від кожного індивідуально? Нам потрібно, можливо, там більше розповідати, там, не знаю, от виїхали переселенці, розповідати сусідам, не знаю, там знайомим, з ким познайомились, чи якось це працює, щоб, грубо кажучи, нам вийти на той самий рівень от тих самих росіян, які популяризують свою культуру і от про неї знають, а про нашу не знають.
Ну і ще раз, популяризація культури в Росії йде чітко через державні канали або канали, які начебто є суспільними, але фінансуються російською державою. Ми по рівню монетизації цього від них відстаємо назавжди і, на жаль, не вдасться нам вийти на рівень, порівняний з російськими. Наша держава має цим займатися, вона, на жаль, цим фактично не займається. Академічні історики цим займатися не будуть, можливо, якісь засоби масової інформації можуть цим займатися.
Тобто варто почати ось з цього саме, з засобів масової інформації, з поширення серед ЗМІ такої інформації.
Однозначно. Ну, звичайний українець, який виїздить за кордон, він що, буде ловити там того норвежця, умовного, чи француза і казати: слухай, я ось тобі <laughs> розкажу справжню історію України. Він скаже: на що воно мені?
Пане Віталію, і, можливо, якісь ваші рекомендації для молодого покоління, як краще засвоїти історію України, що читати, можливо, порадити якусь книгу?
Ну, читати треба якісь популярні видання, тому що академічні видання читати дуже важко, вони предназначені істориками, написані для істориків, а читати популярні видання з історії України має бути. У нас є непогані журнали, які займаються просуванням українських наративів в Україні, там локальна історія, непоганий є журнальчик. От. Люди мають читати популярістику, і її треба, щоб було багато. На жаль, у нас її вкрай мало.
А от що порекомендуєте? Можете якесь видання конкретно назвати?
Ну, найбільш популярний такий екскурс в історію України – це зараз Сергій Плохій «Брама Європи». От рекомендую всім хоча б почати з цього.
Дякуємо, пане Віталію, за вашу відданість справі та цікаву розповідь. Будемо завершувати наш ефір.
Дякую. Дякую вам за питання.
Як ми переконалися, знання нашої історії та її популяризація є важливим елементом збереження національної ідентичності. Пам'ятаємо про це і передаваємо ці знання далі. З вами був Ярослав Гопаца. На все добре.